Розкажіть про темну таємницю, яку ви приховуєте від усіх. В минулому році я стала свідком самогубства свого нареченого. Після цього я переїхала в інший штат та почала нове життя. Мої колеги, клієнти та нові друзі називають мене сонячним променем будь-якої кімнати, в яку я заходжу, але всередині я абсолютно мертва. І хоча я прикидаю, що все ок, я ображаюсь на них за те, що вони не бачать, наскільки я розбита. У мене є таємне фантастичне життя, населене уявними друзями. Це почалось в початковій школі, і я продовжую це робити все своє життя. Зараз мені п'ятдесят, і я все ще вважаю, що краще наодинці бути в своєму уявному світі, ніж з родиною чи друзями. Я навіть не можу розповісти про це своєму психіатру, бо боюсь, що він спробує мене виправити або дасть мені ліки, щоб все це припинилось. Минулого Різдва я дізнався таємницю, яка стосувалась старшої сестри. У нас з нею немає спільного батька, і ми технічно є зведеними. Біологічний батько моєї сестри намагався почати стосунки з моєю мамою, що призвело до вагітності, але зрештою нічого не вийшло. Він помер. Я не став з'ясовувати його особу чи те, як він помер, щоб не травмувати маму спогадами про це. Тож вона виховувала мою сестру як мати-одиначка в будинку моєї бабусі у вісімдесятих роках. Потім вона зустріла мого батька, вони одружились у дев'яностих роках, переїхали в новий будинок, і через деякий час після цього народився я. Вона сказала мені, щоб я ніколи не називав мою сестру зведеною і просто вдавав, що це не має значення. Я так і роблю, а якщо хтось запитує про десятирічну різницю у віці, я просто кажу: «М, це довга історія». Я точна копія мого дідуся по татовій лінії. Обидва мої батьки нижчі за мене, а я майже такого ж зросту, як дідусь. Коли мама хворіла в перші роки мого життя, дідусь щодня її відвідував в лікарні, а в останні місяці його життя вона робила те саме. Після його смерті ми дізналися, що у нього була сім'я, з якою він таємно жив на стороні. Озираючись на історію військової служби мого батька, я думаю, що вона могла завагітніти від дідуся. Ґрунтуючись на колекції різноманітних здогадок, я цілком переконаний, що я є результатом роману між моєю матір'ю та ймовірним дідусем. Це найтемніша таємниця, про яку я ніколи не дізнаюсь стовідсоткову правду. Я вигадую брехню про те, що я роблю на вихідних для колег. Зазвичай я не роблю нічого, і мене це влаштовує. А інші завжди запитують мене, що я роблю, а мені ніяково розповідати про мій темп життя. Я придумую брехню, щоб уникнути телефонних дзвінків або раптових планів. Кажу, що мене немає в місті або я з друзями. Я люблю, коли мене залишають на самоті. Коли мій дідусь був на смертному одрі, він зізнався, що під час війни у В'єтнамі вбивав морських піхотинців за те, що ті катували і примушували молодих дівчат до інтиму. Більшість нашої сім'ї про це не знає. Мій дідусь був досить спокійним і м'яким, тому ми з мамою були шоковані, коли він зізнався у цьому. Він пишався тим, що був морським піхотинцем, але вина, яку він ніс з війни на своїх плечах, не давала йому спокійно жити. Він помер дуже болісною смертю, якої б я нікому не побажав.
Він говорив, що це його розплата. Я сподіваюся, що йому буде легше спочивати на тому світі від того, що більшість з вас схвалює те, що він зробив. Я, безумовно, ніколи не мав жодних докорів сумління з цього приводу. Мій прадід розповідав нам те ж саме. Він казав, що застав своїх же друзів-морпіхів у компанії жінок, які не хотіли бути з ними у ліжку, і відстрелив їм голови. Це його слова. Він ніколи не дозволяв моїм батькам залишати нас з кимось, окрім моєї прабабусі та нього, бо так боявся того, які шматки лайна ховаються за деякими чесними громадянами. Мій прадід став пастором після того, як закінчив службу в морській піхоті. Він хотів прощення за те, що вбивав тих людей. У підсумку помер від раку, але тим не менш він був людиною з величезним серцем. Більшість людей у моїй родині думає, що моя мама нещодавно раптово померла від ускладнень через рак, але насправді вона померла від токсичного впливу великої кількості різної наркоти. Таке враження, що вона просто влаштувала собі таємну передсмертну вечірку. Я пройшла через щось подібне, я постійно отримую коментарі про мою маму. Вона ж твоя мама, або вона у тебе тільки одна, і таке інше. Моя мама неодноразово в судовому порядку відмовлялась від мене і моєї сестри, щоб залишитися зі своїм чоловіком, який виробляв наркотики і бив нас. Під її опікою ми були вкрай занедбані. Коли вона була поруч, то більшу частину часу розповідала жахливі історії про нашого батька, сподіваючись, що налаштує нас проти нього. Вона викрила мене у тата, погрожувала моєму життю. Вона забрала мене з аеропорту на похорон мого дідуся, татового батька, під кайфом. Я була дуже близька з дідусем саме через те, що мої стосунки з мамою були катастрофою. Тож побачити це було для мене як ляпас. На початку цього року я зазнала сексуального насильства, і моя мама випадково зателефонувала мені в той час. Я плакала, я розповідала їй, що сталося, а вона відмахнулась від цього і почала скаржитись на те лайно, яке витворяв мій відчим, що і стало причиною її дзвінка. Так, моя мама виносила і народила мене. У мене її Д Н К. Наші стосунки сформували те, ким я стала у дорослому віці. Я ніколи не прийму коментарів від людей, які кажуть мені пробачити, забути і побудувати кращі стосунки. Я маю бути дитиною, а вона матір'ю. Вона повинна виправити минуле, і тоді, можливо, все склалось би інакше у наших стосунках. Підпишись на наш канал та підтримай український контент. Наразі відео виходять тричі на тиждень. Не такий вже й великий секрет у порівнянні з деякими з цих відповідей, але я часто відчуваю провину за це і нікому про це не розповідала. Після того, як мій наречений помер, я постійно спала, знаходилась на самоті, це продовжувалось більше року. Одного дня мені зателефонувала моя тітка, а я просто проігнорувала її дзвінок і продовжила дрімати. Моя тітка хотіла дати трубку бабусі, яка хворіла на рак. Та хотіла привітати мене з днем народження за день до свята.
Бабуся померла у найближчі години. Я повинна була підняти кляту слухавку. У мого дядька був старий Камаро, який припадав пилом у гаражі. Коли мені було десять років, ми з сім'єю приїхали до нього в гості. Я написав слово «фак» у пилюці на капоті. Я писав великим пальцем так, щоб літери були товстішими, ніж мій звичайний вказівний палець. Через кілька годин моя тітка і дядько запитали нас, хто це зробив. А я довів, що це не я, показавши, що у того, хто це зробив, більші пальці, ніж у мене. Заберу це лайно з собою в могилу. Зараз мені тридцять три. Один з моїх колег, який є невід'ємною частиною великої корпорації, вбив чоловіка в підлітковому віці і кинув тіло в озеро. Він уникнув покарання лише через формальності. Я працюю віддалено, тому не заводжу друзів на роботі. Я випадково загуглила його повне ім'я, спочатку це мене налякало, але я вже впоралась з цим. Цікаво, чи знає про це ще хтось. Це сталося понад сорок років тому. Він скоро вийде на пенсію, і тоді я, можливо, запитаю про це іншого колегу. Я просто не хочу розворушити вулик. Моя дівчина почала продавати вживані грязні трусики та інші речі в інтернеті для збочинців. Хтось хотів устілки з її взуття. Я ходжу по шість годин на роботі і часто просто вдягаю її устілки у своє взуття. Ці збочинці збуджуються від запаху моїх спітнілих ніг, думаючи, що це дівчина. Я була співучасницею зрад обох батьків. У віці п'яти років моя мама зрадила татові, коли він був на службі. Мій брат розповів мені, що відбувається, і що я не повинна нікому про це розповідати. Через два роки батько спав зі своєю секретаркою протягом кількох років і навіть брав мене з собою на побачення, кажучи мамі, що ми йдемо в кіно. Він приводив мене до неї додому, а її сусідка по кімнаті наглядала за мною, поки вони виходили на вулицю або просто тусувались в її кімнаті. Батьки досі одружені, і я не знаю, чи знає хтось із них про зради, чи вони досі це роблять. Для всіх, хто може подумати, що вони у відкритих відносинах, це можливо, але я сумніваюсь в цьому, враховуючи їхні погляди на майже все інше. Крім того, якщо вони були б в таких відносинах, вони повинні були пояснити це нам, замість того, щоб ховатись і просити нас не говорити іншому з батьків. Їхня поведінка паскудна через те, що вони втягнули дітей у свою невірність. Коли мені було близько дев'яти років, я використав мамину кредитну картку, щоб зареєструвати свого вітчима-алкоголіка на порносайті, сподіваючись, що ми посваримося, вона піде від нього. Це не спрацювало. Вона пішла від нього аж через рік або близько того по іншим причинам. Ми з дружиною офіційно не одружені, ніхто не знає. У нас була виїзна фейкова церемонія, святкування і все таке. Ми просто ніколи не ходили в РАЦС. Ми зрозуміли, що оскільки вона повертається до навчання в університеті, їй вигідніше отримувати фінансову допомогу як неодруженій. Коли вона закінчить, ми зробимо останній крок. Мій двоюрідний брат приставав до мене і навіть переходив ту саму межу, коли я була ще дитиною, і до цього дня я нікому про це не розповідала. Це було, мабуть, близько двадцяти п'яти років тому, і мені здається, що через стільки часу про це не варто комусь говорити. Мені було дуже неприємно, коли його мама запитала мене, чому я не запросила його на своє весілля. Я досі не знаю, як я мала відповісти, щоб зберегти це в таємниці.
За два дні до того, як мій батько наклав на себе руки, він подзвонив мені і сказав, що хоче це зробити. Він дзвонив мені і розповідав про свою депресію протягом декількох місяців, і мені набридло це слухати. Я кинула слухавку. Я поклала слухавку від свого батька-самогубці. Потім він наклав на себе руки на мій сімнадцятий день народження. Всі в сім'ї думають, що це був збіг, що він наклав на себе руки саме в мій день народження. Але я знаю справжню причину. Я ніколи не говорила про це жодному члену своєї сім'ї, бо знала, що вони будуть звинувачувати мене, особливо мій брат. Відтоді, як він наклав на себе руки, мені постійно сниться кошмар, в якому я бачу, як мій батько в продуктовому магазині проходить в інший кінець проходу. Він штовхає порожній візок і коротко дивиться на мене в іншому кінці проходу, але продовжує йти далі. Коли я біжу туди, де він стояв, він же в іншому кінці проходу. Це повторюється до тих пір, поки я не прокинусь з криком. Деякі таємниці переслідуватимуть вас до самої смерті. Було б дуже дивно просити вас спалити всі свої секретики в коментарях, але ж ви можете розказати історії своїх знайомих. Ласкаво прошу у коментарі.